Як зробити реверс моторчика без всяких додаткових плат за допомогою однієї кнопки? Тобто у вас моторчик крутиться в одну сторону, при натисненні на кнопочку він буде крутитися в другу сторону. Плюс з мінусом міняється місцями. Що нам для цього необхідно? Для цього необхідно отака шестиконтактна кнопочка. Тут є у нас, бачимо, три пари контактів. На середні контакти ми подаємо живлення, а до однієї із цих пар чіпляємо плюс і мінус від моторчика. І потім нажимаємо в одну сторону, моторчик крутиться, наприклад, вправо, нажимаємо в другу сторону, моторчик крутиться вліво. Міняються полюси просто на контактах моторчика. І для цього необхідно ще всього-навсього замкнути між собою протилежні контакти на цих групах. Цей з цим, а цей з цим. Потім, коли буде перемикатись живлення, воно буде просто на підключеному моторчику мінятися місцями. Зараз я вам покажу, як це все воно працює. Ось в мене є отакі провода підготовлені. Я беру просто цей контакт, замикаю з цим. Так. Навхрест. І цей замикаю з цим навхрест. Ось так вийшло. До однієї з групи контактів чіпляємо плюс і мінус. Наприклад, сюди вчепимо мінус, а сюди вчепимо плюс. А посередині подамо живлення. Така вийшла нехитра конструкція. Так. Вмикаємо напругу і дивимося. Натискаємо кнопочку. Крутиться в одну сторону. Перемикаємо, крутиться в іншу сторону. Все працює.